Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних ой.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це 24 канал. Сьогодні у нас середа, 9 квітня. Я вам традиційно пропоную оглянути найважливіші новини з цього божевільного світу. Що ж, у Дональда Трампа попередили Путіна, що не мають наміру терпіти удари Кремля по Україні. Президент нашої країни Володимир Зеленський, а також Сполучені Штати Америки різко відреагували на взяття в полон китайських військових, які воювали на боці Путіна. Зрештою, економіка Росії не була ціллю Трампа, але зазнає зараз нищівного удару. Перед тим, як розпочати, традиційно вас попрошу поставити лайк цьому відео, підпишіться в разі, якщо ви не підписані, в коментарях. Обов'язково пишіть ваші роздуми, звідки ви нас дивитесь, зауваження, побажання, запитання. Ми все читаємо і беремо, звісно ж, до уваги. Розпочну з того, що Україна вчора скликала 8 квітня термінове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Нарешті Сполучені Штати Америки назвали речі своїми іменами, назвали те, що Росія б'є по Україні. Ну а цей лисий бовдур Небензя, представник Росії, знову видав феєрію. Так от, тимчасово повірена у справах США при ООН Дороті Ші під час засідання Ради безпеки ООН заявила, що російські атаки на українські міста можуть підірвати перспективи мирних переговорів. Цитуємо. Ми закликаємо Російську Федерацію пам'ятати, що такі удари, як по Кривому Рогу і страти військовополонених, можуть завдати шкоди мирним зусиллям і всім залежним від них дискусіям. Ші також наголосила, що Сполучені Штати не матимуть терпіння до недобросовісних переговорів або порушення зобов'язань, оскільки вони прагнуть покласти край війні в Україні. Цитуємо Ші далі. Ми в кінцевому підсумку будемо судити про прихильність президента Путіна до припинення вогню за діями Росії. Заяви хороші, речі називають американці своїми іменами в Організації Об'єднаних Націй, ракетні російські атаки. Єдине побажання, аби від слів Білий дім трішки перейшов до якихось справ. Ну, власне, про Небензю, цього недоумка. Постійний представник Росії при ООН Василь Небензя заявив, що ціллю ударів в Кривому Рогу 4 квітня була нарада командирів Збройних сил України із західними інструкторами, а також що США і Росія працюють над розв'язанням українського конфлікту, як він каже. Він це зробив вчора заяву на екстреному засіданні. Цитуємо. Як повідомило Міноборони Росії, в результаті високоточного влучання ракет у фугасному спорядженні по місцю проведення наради з командирами з'єднань і західними інструкторами втрати противника становлять 85 військовослужбовців і офіцерів іноземних держав. Ну, мається на увазі, звичайно ж, натівських. За його словами, операція нібито завдала незаперечного збитку командному складу Збройних сил України і також натівській армії. Водночас Загиблих мирних мешканців, зокрема дітей, пояснив Небензя непрофесійними діями протиповітряної оборони України. Ну, тут вже варто зазначити, що Росія нагло не заперечує їхні смерті, тому що, нагадаю вам, такі кричущі речі, як в Бучі були і інші страти. Росіяни навіть сказали, що це постановки, в тому числі, що це британці допомагають робити ці постановки. Тут вони кажуть, що діточок наших вбила ППО. Ну, бреше і далі, і просто це неприпустимо, але дивуватися цьому не варто. Небензя там в Радбезі ООН розказував і про бойових комарів, і про гусей, які атакують їхні позиції. Там в них взагалі в голові твориться просто такий калейдоскоп. Про китайців я вам обіцяв згадати. Так от, хочу в першу чергу сказати, що вчора президент України зустрічався з делегацією з Бельгії. Про серйозні речі говорили. Бельгія оголосила про найбільший пакет допомоги Україні. Також бельгійці згадали, що вони в цьому році нададуть нам два F-16, ще два в наступному році. Загалом до 28-го року Україна отримає загалом 30 винищувачів F-16. Чому так повільно це все йде? Тому що бельгійці сказали, що вони очікують на заміщення F-16 F-35. Ну, F-35 передають американці. Тому так все затягується. Також говорили про заморожені активи. Я вам нагадаю, що в Бельгії 200 мільярдів заморожених російських активів найбільше. Наразі, кажуть, і бельгійці, і українська сторона, переживати не варто. Але в червні буде голосування за продовження санкцій, і тут треба тиснути на того таки Орбана. Ну, а це інша зовсім історія. Так от, одна із найсенсаційніших заяв під час прес-конференції стало повідомлення президента Володимира Зеленського про захоплення у полон китайських громадян, які воювали на боці Росії. Цитуємо. Українські військові вступили в бій з 6 громадянами Китаю, які воювали на боці Російської Федерації. Двоє з них потрапили в полон. Відповідно, є документи, є їхні паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю, повідомив Зеленський. Президент порівняв їх із представниками інших країн, що підтримують Росію. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця, каже Володимир Зеленський. Північнокорейці та на Курському напрямку воювали проти нас. Китайці воюють на території України. Тобто, ви розумієте меседж. Якщо були якісь іноземні військові формування, такі як Північна Корея, вони воювали на території Російської Федерації, і Путін прикривався тим, що це вони захищають свою територію, то вже на нашій території є китайці. Відповідно, Міністерство закордонних справ України викликало тимчасово повіреного у справах Китаю для пояснень щодо інформації про участь громадян КНР у бойових діях. Власне, вже стало відомо, що воїни 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади ДШВ, десантно-штурмових військ, взяли в полон їх. Про це вони самі повідомили.
В силах оборони про це наголосили на сторінці Facebook. Наголошується, що громадяни КНР перебували на ворожому боці в зоні бойових дій зі зброєю в руках у складі підрозділу російських окупаційних військ. Ці війська – це є підрозділ «Барс». Я зразу вам ще про них розповім, проаналізуємо також, які наслідки можуть бути для Китаю, який виголошує, що вони тотальний нейтралітет офіційно, що вони за мир, за ніяку ескалацію, а тут китайці на фронті. Сполучені Штати Америки бачили повідомлення про захоплення в український полон двох громадян Китаю, які воюють проти України на боці Росії. Таку заяву зробила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс під час брифінгу. Ці повідомлення вона назвала тривожними та наголосила на великій ролі Китаю у війні Росії проти України. Цитуємо. Ми знаємо про повідомлення, що Україна захопила двох китайських громадян, що воювали на боці Росії. Китай – великий спонсор Росії у війні в Україні. Китай постачає 80% товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни. 80% надходить з Китаю, наголосила Брюс. Вона також нагадала, перепрошую, заяву американського президента Трампа про те, що співпраця між двома ядерними державами, якими є Китай і Росія, лише поглиблюють глобальну нестабільність і зробить Сполучені Штати Америки та інші країни менш безпечними. Якщо говорити про реакцію Китаю, то ви повинні розуміти, є таке видання, воно називається South China Morning News. Вони там згадали про те, що сказав Володимир Зеленський. Без реакції Пекіну, без свого якогось аналізу, просто сказали, що Володимир Зеленський повідомив про взяття в полон китайців. Але маєте розуміти, South China Morning News – це газета англомовна, китайська, яка розрахована на зовнішнього споживача, на весь світ. І нерідко буває так, що внутрішня преса і зовнішня преса Китаю в своїх меседжах відрізняються. А те, як в Китаї блокують все, ви прекрасно розумієте, що китайці не мають доступу до правдивої інформації. Так от, які наслідки можуть бути далі? Про це кажуть аналітики The Telegraph. Перше, є три позиції. Якщо китайські громадяни, які потрапили в полон Сил оборони України на фронті, були частиною китайської армії, на Пекін мають негайно накласти санкції. Якщо це були найманці, важливо розуміти, що це означає, що Китай толерує громадян, які надають підтримку незаконній війні Путіна в Україні, продовжуючи війну, яка вбиває невинних і руйнує демократичні альянси. Якщо це були солдати народно-визвольної армії, ну так Телеграф пише, так, ми кажемо про незаконні формування ЛНР, ДНР, то мають бути запроваджені швидкі і значущі Скоординовані санкції. У всіх трьох випадках вони підривають дуже сильно позицію Китаю. Той Китай, Пекін, офіційно, який каже, що вони за деескалацію, що вони проти будь-яких ударів. І тут з'являються китайці в тій чи іншій формі, незалежно, чи вони там добровільно, але це мало ймовірно, тому що ви розумієте, який пресинг є з боку Китаю і наслідки для таких от китайців, які, можливо, самовільно от пішли там за гроші воювати. Але що цікаво, послухайте. На правому плечі одного з цих військових помітили шеврон з написом «Барс». Це абревіатура російського армійського резерву. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року він перетворився на мережу нерегулярних підрозділів. ЗМІ російські так звані стверджують, що бійці «Барс» мають невизначений правовий статус. Вони є неофіційними добровольцями, хоча й підписували контракт з Міноборони Російської Федерації. Ну, про добровольців і про Пригожина можемо згадувати, немає такого у них поняття. Вони підписували чітко контракт з Міноборони, отримували гроші з бюджету Кремля за те, що вбивають українців. Тобто китайці на контракті в Путіна. Тут крапка. Також важлива інформація. В США вчора стало відомо, Трамп розпалює війну економічну проти світу, особливо проти Китаю. У США набули чинності додаткові мита у 50%, які президент Трамп погрожував накласти на китайські товари. Тобто тепер Китай обкладений митом у розмірі 104%. Про це пише кореспондент Fox News з посиланням на слова прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт. Це не перша хвиля мит, які США накладають на Китай. Нагадаю вам, спершу проти Пекіну ввели 20% мит, потім додав Трамп 34%. Після цього Китай наклав мита дзеркальні на Штати теж 34%. Трамп сказав: ах так, якщо ви накладаєте 34%, ми тоді ще 50% зверху накидаємо. Ну от вони накинули 50%. Це дуже серйозно і це дуже матиме серйозні наслідки для всього світу. Але в першу чергу це прекрасно б'є по Росії. І в Росії величезні проблеми через низьку вартість нафти. Марка Юралс там вже майже нижче 50 доларів за барель нафти. Нагадаю, в бюджет Росії внесено 70 доларів за барель. Тобто величезні проблеми. Зараз мовою цифри я вам скажу, наскільки серйозно Путін страждає. З початку поточного року російська економіка різко сповільнилася. Лише за лютий зростання промислового виробництва в Російській Федерації впало з 2,2% до 0,2%. Тобто на 2% вони забуксували. Це дуже серйозно. І західні аналітики не вбачають для держави-агресорки ніяких перспектив у коротко- та середньострокових прогнозах. Про це пише видання Reuters, посилаючись як на офіційні російські дані, так і на прогнози Центру макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування.
Який консультує російський уряд. Тобто бачимо і офіційні джерела Росії, і ті, хто їм допомагають об'єктивно оцінити, що відбувається, кажуть, що велика дупа для економіки Росії. Так от, у січні-лютому у промисловості продовжується стагнація. Згідно з офіційними даними, зростання ВВП Росії в лютому 2025 року знизилось до 0,8 порівняно з 3% у січні. Тобто ви відчуваєте, скільки втратили. Водночас, внаслідок дефіциту робочої сили та високих процентних ставок, інфляція в Росії перевищила 10%. Погіршення ситуації у значній частині промислових секторів стає стійким. Ознаки уповільнення набирають обертів. У свою чергу, про це зауважили аналітики Райфайзенбанку. Ба більше, на тлі падіння цін на нафту, що вже досягло найнижчих показників з квітня 2021 року, тобто за 4 роки, а також введення жорстких західних санкцій, економісти прогнозують подальше уповільнення економіки Росії. Лише ті сектори економіки, що залучені до заміщення санкційного імпорту та військового виробництва, досі показують певне зростання. Але й тут проблема є, тому що військові підприємства беруть кредити, аби розрахуватися через високу відсоткову ставку, і те їм не дають, там теж великі проблеми. Загалом, за підсумками 2024 року, інфляція в Росії прискорилася не менш ніж на третину. Причому тижневі витрати російського бюджету на війну в Україні сягають 210 мільярдів рублів. Це перевищує річний бюджет 80% регіонів. Ви розумієте, та? Вони всі живуть в багні, в лайні, але воювати хочуть. Так, власне, хочу вам нагадати, що Росія вже розпродає свої всі активи з фонду національного добробуту через втрату доходів від експорту нафти і газу. Кремль планує продати з фонду юані та золото на 425 мільйонів доларів. Запроваджені нещодавно президентом Сполучених Штатів Америки мита, вони не були ціллю, аби вдарити по Росії, але завдали непоправного удару по Росії. Так от, спричинили обвал фонду російського ринку на 23,7 мільярда доларів. Індекс московської біржі впав на 8% за тиждень, найбільше з початку повномасштабного вторгнення з 22-го року. Ну і, власне, про заводи. В Пермі є такий собі Олександрівський машинобудівний завод. Так от, співробітники цього заводу в Пермі оголосили страйк. Відмовляються виходити на зміни до виплати заборгованості. Завод, який там, його історія там багаторічна, він став черговою жертвою фінансової нестабільності Росії. Генеральний директор цього заводу Артур Маркарян пояснив це санкціями, порушеннями логістики, зростанням відсоткових ставок і так далі і тому подібне. Ми розуміємо, що це дефіцит робочої сили, що все намагається Путін кидати на військово-промисловий комплекс, на заводи військові, і заводи, і інші галузі в Росії стоять. І це не поодинокі випадки, це лише приклад, я вам навожу про заводу в Пермі, що там росіянці вийшли на страйки. Це є така масштабна акція.
Нагадаю вам, що у четвер також важлива інформація, 10 квітня відбудеться новий раунд російсько-американських переговорів. Представники США та Росії зустрінуться в Стамбулі, аби обговорити низку питань. Як повідомила на брифінгу речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Теммі Брюкс, питання війни Росії проти України не буде на порядку денному. Сторони говоритимуть про відновлення діяльності посольств. Дуже прекрасно, правда ж? Росіяни-терористи, саме тому їх ізолювали від цього світу. Це був тиск, це було показово, що на планеті Земля живуть адекватні люди. А тут Сполучені Штати Америки кажуть: слухайте, в ООН там Росія, ми не маємо терпіння, ви не бийте по Україні, але паралельно заохочують Росію до співпраці. Тобто, як ви хочете тиснути на Росію, якщо ви кажете, давайте відновлювати дипломатичні відносини? Ну, знову ж таки, абсурдність політики Трампа просто таки вражає. Ну і окремо про мита всі економісти кажуть, що це просто таке твердолобе довбання стіни і одно векторне направлення. Ну, але про це треба окремо зробити запис, ефір для вас, пояснити, наскільки Трамп недалекоглядний щодо своїх мит. Про якось це, обіцяю, зробимо. Війська США повинні залишатися в Європі. Головний генерал армії США Крістофер Каволі, це той, який в Сенаті виступав і казав, що він за підтримку України, за те, щоб надавати далі їм військову допомогу. Він заявив, що необхідно зберегти поточну військову присутність американських військових у Європі без змін. Він сказав про це після повідомлення про те, що Пентагон розглядає можливість виведення 10 тисяч військовослужбовців зі Східної Європи. Про це пише Sky News. Переговори про скорочення американського військового контингенту в Румунії та в Польщі проходять на тлі спроб президента США Трампа переконати кремлівського диктатора Путіна погодитися на припинення вогню в Україні. Цитуємо Каволі. Ми часто перекидаємо сили Європою. Наші ВПС постійно переміщаються, морські сили, навіть сухопутні війська переходять з місця на місце. Але основні місця дислокації наших сил зараз – це ті, де вони перебувають, і саме там я планую їх залишити. Каволі також окремо хвалить Польщу і Литву за інвестиції та підтримку американських військ, розміщених на їхніх територіях. Наслідки виведення, які загрози? Крім того, генерал сказав Каволі, що якщо чисельність американських військ у Європі буде скорочено, це збільшить час, необхідний для відповіді на дії противника. Багато що, за його словами, залежить від того, які саме сили були б виведені і які дії потрібно було б для протидії Росії. Ну і, власне, які загрози становлять виведення військ і становить сама ж Росія. Говорячи про потенційну загрозу з боку Росії, Каволі називає ядерний арсенал найбільшою загрозою, а також вказує на кібератаки. У традиційному, тобто неядерному плані, їхньою стратегічною перевагою залишається чисельність, яку вони можуть зосередити поблизу сил НАТО, що створює для нас виклик встигнути відреагувати вчасно. Саме в цьому суть необхідності наявності у США звичайних сил стримування на європейському континенті. Простими словами кажучи, пригадуйте, я вчора, здається, говорили ми з вами про те, що Путін домагається від США, можливо, є якісь Таємні перемовини, аби східного флангу НАТО вивести війська і Путіну розв'язати руки для тиску на країни, які колись входили до Радянського Союзу. Саме тому Трамп каже, що ми хочемо Східну Європу вивести 10 тисяч військ. І тоді США стають непричетними до можливих атак з боку Росії. І також про п'яту статтю ми з вами говорили, про те, що країни Литва, Латвія, Естонія, країни Балтії, Польща, вони прекрасно знають, що не встигнуть нормально відреагувати натівські війська в разі агресії з боку Росії. А тут ще й Трамп каже, давайте заберемо 10 тисяч військових. Каволі, командувач генерал, каже, що він яскраво проти цього. Ну і також Каволі згадав про зброю, що з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну кількість замовлень від союзників, які бажають придбати американське обладнання, збільшилась на 600%. А загалом надійшло 4 тисячі заявок на суму в 265 мільярдів доларів. І от саме на це повинен дивитися Трамп і дивитися на ці мільярди, які його так роблять слабеньким. Відповідно, це є попит на озброєння, яке виготовляють Сполучені Штати Америки. А зараз те, що робить Трамп, воно відлякує і робить небажанням купувати від США, там, і в тому числі F-35. Ви історію цю знаєте, я розповідав, Португалія, Німеччина, Канада не дуже охоче зараз продовжують контракти. Тому, я думаю, зброярі, які мають вплив, і серед республіканців дуже багато, вони натиснуть на Трампа. Україна впорається без Трампа. Велика Британія та Європа здатні допомогти Україні перемогти, навіть якщо президент США Дональд Трамп відмовиться підтримувати її. Таку думку висловив колишній офіцер британської армії, аналітик військовий, звати його Хеміш де Бреттон Гордон. І він про це сказав після того, як почув виступ посла України в Великій Британії, колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Військовий аналітик зауважив, що Україна за допомогою Британії та інших учасників коаліції охочих вирішує кадрову проблему, а Росія просто кидає ненавчених призовників на вірну смерть у м'ясорубку на фронті. На думку Бреттона Гордона, остання мобілізація в РФ на 160 тисяч росіян може стати для Путіна останньою і найбільш руйнівною, перепрошую, стратегічною помилкою. Коли він спробував подібну мобілізацію на початку війни, згадує цей аналітик, тисячі росіян текли, та там сотні тисяч з Росії, а тепер, як вірити останнім повідомленням, і це правда, виходять матері цих от, які не повертаються, про яких нічого не відомо росіянців, і намагаються навіть біля Міноборони, там були випадки, протестувати. Він також знає, зазначає, що і згадує, що саме матері змусили Кремль вийти з Афганістану радянські війська в 84-му році. Також він каже, що поразка в Україні не призведе до мирної відставки російського диктатора. Ну, тобто він окреслив, трошки вони такі в нього занадто оптимістичні в цього британця, але загалом вони вказують на те, що є серйозні проблеми в Путіна на цій війні. Власне, про Залужного. Він був під впливом виступу Залужного. Залужний підтвердив існування штабу в Вісбадені. Пригадуєте, Нью-Йорк Таймс випустили розслідування, де повідомили, що контактували Збройні сили України і контактують з США і іншими і розвідкою, і іншими спецпідрозділами, аби бити по Росії. Так от, колишній головнокомандувач Збройних сил України, посол України в Британії Валерій Залужний привідкрив завісу щодо створення військового штабу в німецькому Вісбадені 22-го року, який став секретною зброєю у плануванні операцій та формуванні потреб для їх реалізації. Говорячи про етапи створення штабу, Залужний розповів, що після початку повномасштабної агресії військова допомога від наших партнерів суттєво зросла. Велика кількість озброєння пішла різного виду і потрібно було щось з тим якось оптимізовувати. Саме тому у квітні 22-го року було створено центр з координації постачання військової допомоги. Спочатку він був у Штутгарті, у штаб-квартирі Європейського командування США, а згодом через деякий час продовжив роботу в Вісбадені. Так от, за словами Залужного, виникла ідея створити на базі логістичного оперативний штаб логістичної цієї бази, який би аналізував сплановані операції ЗСУ і відповідно до стандартів НАТО формував під них потребу. І от він каже, Залужний, що тут ключову роль відіграла саме Велика Британія. Ну і, власне, під аналізом цих слів аналітик, про який я вам згадував, так вище, каже, що Європа, європейські країни, Велика Британія, Євросоюз і Україна можуть обійтися без США і Трампа. Ну і насправді ці процеси зараз йдуть. Це і в розвідданих, це супутники, це озброєння і все інше. Також хочу вам сказати наступне про Вікторію Спарц. Пригадуєте, вчора ми говорили з вами про те, що вона сказала Україні здати території. Тепер вона вийшла з заявою, що, мовляв, Телеграф неправильно її процитував. Ну, що вона сказала? Давайте я скажу словами Спарц. Не дивно, що британські ЗМІ настільки ж нечесні, як і американські, тому дозвольте мені розставити всі крапки над «і». Я витратила величезну кількість енергії, намагаючись допомогти українським військовим перемогти в їхній жорсткій боротьбі з Росією. На жаль, якщо вашою країною керують такі ідіоти і шахраї, як Зеленський, опа, бачите, як вона гарно говорить, його маріонетковий парламент – це програшна справа. Путін може бути злом, але він не ідіот. Поточна реальність на місцях така, що Україна не в змозі відвоювати свої території, але й не може погодитися відмовитися від них назавжди. Тому можна досягти лише тимчасового рішення за допомогою Сполучених Штатів, яке дасть кожній стороні час на перегрупування. Кінцевий результат цієї війни доведеться вирішувати пізніше, а не тільки на полі бою. Бачимо, Спарц нібито відмовилася від своїх слів, але далі Називає наше керівництво ідіотами, далі дозволяє собі неприпустимі висловлювання. Я нагадаю, Спарц – це саме та особа, яка активно була проти допомоги Україні. А тепер вона каже, що Україна не може відвоювати свої території. А чому не може? Тому що Спарц, такий як ти, затягувало допомогу Україні. Це загальновідомий факт. І зараз виправдовуватись це вже в стилі Віткофа, який казав, що на окупованих територіях живуть російськомовні, які, мовляв, в чотирьох регіонах проголосували за приєднання на референдумі до Росії, і це все справедливо. Він також згодом вийшов із спростуванням, але вийшло так, як і в Спарц. Краще б вони не відкривали свої роти. Більше того, навколо Трампа згущуються хмари, тому що Ілон Маск, наближений до нього, так, мільярдер, найбагатша людина світу, почав відкрито критикувати митну політику Трампа. Він наїхав на його радника Пітера Наварро, назвавши його ідіотом, який є, цитую, тупіший за мішок цегли. Відповідно, Наварро, радник Трампа в цих економічних питаннях, сказав, що Ілон Маск має завод в Техасі Тесли, але насправді це не завод, а просто такий от велика площа по збору різних елементів для того, ну, грубо кажучи, конструктор Лего. Нібито Ілон Маск нічого не виготовляє, а просто скуповує деталі і складає Теслу. Ну, там сильно дуже один одного вони починають критикувати. Більше того, Маск також опублікував себе в мережі X про те, що там цитати інших експертів з економіки, що от митна політика і невідкритість ринків економічних це дуже зашкоджує саме країні США. Дуже виглядає так, що найближчим часом Маск просто таки піде геть з Білого дому. І я не виключаю того, що він може стати таким яскравим критиком і завзятим хейтером Трампа. Все на це виглядає. Та ми знаємо, як може міняти свою позицію Ілон Маск. Навіть про війну в Україні. Він казав на початку повномасштабного вторгнення, що Путін є терорист-вбивця, а Україна жертва. Зараз ми прекрасно знаємо, що він там розповідає. На завершення хочу сказати, що федеральний суд наказав Білому дому відновити Associated Press у прес-пулі. Про це пише Політіко. Раніше доступ агенції до заходів за участі Трампа було заборонено через відмову Associated Press прийняти його перейменування мексиканської затоки на американську затоку. Так от, суд скасував це рішення заборону Associated Press, тобто тепер вони мають змогу спілкуватися з Трампом, задавати йому незручні питання, але це ще триватиме ця боротьба, тому що республіканці мають 5 днів на оскарження цього рішення. Згодом вони все рівно мають право там визначати, хто буде в пулі, але, знову ж таки, намагання Трампа, про що ми з вами говорили, зруйнувати Deep State, зруйнувати всі інституції, стримування та спротиви в всіх збалансованих гілок влади Трампа не виходить. Суди починають виносити рішення проти указів Трампа. Нагадаю вам, ще не минуло 100 днів з правління Трампа, а вже є отакий спротив, є протести по всіх Сполучених Штатах Америки. Нагадаю вам, вже є республіканці, які готові в Нижній палаті представників подати законопроект і голосувати за те, аби Трамп не мав змоги одноосібно так просто вводити мита по всьому світу. Нагадаю, 185 країн постраждали наразі від митних санкцій Трампа. Але натомість Канада каже, що вона готова згуртовувати нас навколо себе країни і будувати інший вільний економічний простір. І я думаю, що це змусить Трампа переоцінити і зовсім інакше спробувати підходити до складного багатовекторного економічного напрямку, де він просто хоче прийти з ломом і сказати: "Дайте нам гроші". Що ж, мене звати Ігор Гаврищак. Поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, підпишіться і, звичайно ж, поділіться нашою з вами розмовою.